У нас проходить збір, очередний збір до підготовки до фіналу чемпіонату Європи 24. Дівчата приїхали всі, хто визивали. Багато новичків є. Є Поляк воротар з Галичанки, є Софія Безрукова, є Ткач з Галичанки. Ці нові дівчата. Питання про польські ігри. Ми зробили висновки, подивились уважно ті помилки, які зробили. Зараз над цим працюємо. Дуже важливі ігри у нас зараз у Австрії, як важливіший етап підготовки збірна Чехії і збірна Австрії. Потім у нас ще буде збір, і дві гри буде грати в Будапешті. Буде ігра з Словаччиною і з Угорщиною. Сьогодні скоростний технічний гандбол, скоростний і особливо це захист і контратака. Ці два моменти ми будемо відпрацьовувати. Над захистом і над контратакою працювати. Пробуємо зараз у центрі і Софію Безрукову. Ну, у нас ще є молода зовсім дівчина, це Росоха Люба. На цих дівчат будемо зараз розраховувати. Колодюк зараз повернулася, вона була у збірні дуже потрібна була. І зараз повернулася. Вона непогані, не можна сказати, непоганій формі. І особливо це стосується захисту. Ну, Шукаль, ми не відкладаємо її з задньої лінії, що на півсередній грати. Зараз вона поки грає. Ми пробуємо, багато дівчат нових приїхали. Ми зараз пробуємо, на яких позиціях їх поставити і що вони зможуть робити. Тому вона, в чому вона зараз грає на краю. Ну, ви знаєте, що ці дві олімпійські команди, вони грали на Олімпіади, і Німеччина, і Нідерланди. І у нас така, мабуть, одна із сильніших груп на чемпіонаті. Ну, ісландці практикують скандинавський гандбол, вони теж від захисту грають і дуже технічний, у них технічний виходить напад.